Доброго раночку.
Доброе утро. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Лапочка, тримай. Ранкова кава з вами. Всім бажаємо гарного вихідного дня, сонячного дня, з самого ранку, да, навіть тепло.
А погода даже сегодня как шепчет.
Тільки на вулиці.
Просто одолжи, но закажи.
Ми на роботі працюємо, товарчик отримуємо, зараз вам буде показувати. Світульки, що хочу сказати?
Привет передаем. Скучаем и ждем.
Да, и
Не сумуй там. Скоро повернешся на своє робоче місце. Набирайся сил, енергії і як прийдеш, як зарядиш всіх.
Ну, без тебя так скучно. Привоз не привоз.
Давайте, лапочка, все.
Ранкова кава зна. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Отримали, тому що весь вже продали миколаївський сир вілат. Він дуже-дуже смачний. Ціна його триста п'ятдесят гривень за кілограм. Ой, запах, ну, просто не передати. Покажи. З мілким салом, дуже-дуже смачний, м'ягесенький, на бутерброд з хлібчиком, гарячий в мікроволновочку, ну просто смакота. В середньому одна паличка має вагу десь вісімсот грам, так, до кілограма. Замовлення пишіть за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Перелік товару, кількість, і ми все вам відправимо. Швиденько нагадаємо е, асортимент рибних колбас. Бусідо, склад сом, сьомга, палтус, осьотр кижуч, тунець мерлін, лосось камбала вишенька, тисяча двісті гривень за кілограм. Одна паличка виходить десь на гривень чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят. Тунець кальмар, форель ескалара, круасан є з мідією, з креветкою і з сиром дублю і перчиком тисячу гривень за кілограм. Копчений рулет, форель ескалара, тунець тисяча чотириста гривень за кілограм. Тортик з мідією, тортик з сиром і торнадо тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Не забувайте, що в продажі є дуже смачні в'ялені котлети, склад камбала всередині форелічка тисячу гривень за кілограм. Копчена скумбрієчка двісті гривень штучка, копчена форелічка, нельма і ескалара тисячу гривень за кілограм. Також вже намотали і виложили малосолочку дев'ятсот гривень за кілограм. Нагадуємо, чи традиційно нагадуємо асортимент колбаски. Ось така колбаска Італія сімсот п'ятдесят за кілограм. Свинина з трюфелем сімсот гривень за кілограм. В середньому виходить на двісті п'ятдесят гривень. Ось таку нарізку робимо з прошуто італійської брізоло сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. В середньому одна, один наборчик виходить на чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень. Слоєчка сирокопчена, салко з м'яском сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Надзвичайно смачна. Ліпроскі колбаски, італійська, іспанська, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Прошуто, брізоло також сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це всі свині позиції.
Е, Кролик з фі- з вишенькою, кролик з фісташечкою, я, е, телятина з вишнею, е, філе качечки, чуть-чуть перчений, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Всі ці позиції сиров'ялка. З них також робимо ось таку нарізку шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. В середньому один наборчик виходить до трьохсот гривень. Е, махан е, та київська шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Також, також не забуваємо, що в продажі є хамон двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, е, нуль п'ять п'ятсот гривень. Ось такий він зачищений гарними слайсами. Подарунковий хамон із цілого кусочка. Давай, Костя, його покажемо, нагадаємо. Коштує півтори тисячі за кілограм. Ось такий шмат м'яса цілий та досочка до нього. Далі рухаємось по цьому холодильничку. І так, чорна ікра є в наявності вісімдесят доларів сто грам. Кіта двісті п'ятдесят банка дві тисячі двісті. Шаланда двісті тридцять півтори тисячі за кілограм. Щучка двісті п'ятдесят тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят гривень. Кіта вісімсот гривень сто грам, горбуша сімсот гривень сто грам, фаланги краба двісті п'ятдесят банка дві тисячі, нуль п'ять чотири, нуль сім шість. Тунець цілим кусочком дуже смачний, вага нуль п'ять п'ятсот гривень, е, печінка тріски нуль п'ять баночка дев'ятсот, двісті п'ятдесят п'ятсот і двісті тридцять баночка двісті п'ятдесят гривень. Дуже смачна консерва дикий лосось, там іде два цілих шматочка двісті гривень. Сайра сто двадцять гривень.
Добрий день. Отака форелечка дев'ятсот за кілограм. Отакі кусочки ми мотаємо пищеву пленку дев'ятсот за кілограм. Кусочки мають примерно чотириста полкило за кусочок. Тут така форелька дев'ятсот.
Майстер-клас, да? Як треба замотувати?
Да, да. Каждый день мы режем, мотаємо, филе делаем и все вот, вот такие кусочки для готові. Вот такие вот кусочки вот, все готово. Номер телефона замовляйте за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І весь товар поїде до вас. А ми вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Вчора вже пізно ввечері отримали копчену рибку. Форелька, е, філешечка, ось така без кісточки, тисячу гривень за кілограм. Надзвичайно смачна, ми зараз все будемо густувати. Ескалара також тисячу гривень за кілограм. Без кості, чиста філеєчка. Та нельма тисячу гривень за кілограм. Тут є е, трішки кісточки, вона також копчена і дуже-дуже смачна. Вчора ввечері отримали, все нарізали, завакумували і приготували на продаж. Не забуваємо, що Продали та доотримали скумбрієчку двісті гривень штучка. Скумбрієчку копчену на гілках вишеньки. Дуже-дуже ніжна. Зараз все продегустуємо, розкажемо вам свої враження. Якщо ви бажаєте замовити, то за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Перелік товару, кількість, адреси, все поїде до вас. Зараз хлопці буде все дегустувати, почнемо з копченої форелі.
А я тоже хочу, вы, наверное, без меня решили, да? А как же без меня, если я похудею?
Ти, ти, ти переживаєш, щоб не похудати?
Что, что тогда будем делать?
Проходь тоді на дегустацію. Ось філе копченої форелічки. Іди покажемо ближче. Таке ніжне, гарне в розрізі, гарно нарізається, м'ягесеньке. Хлопчики приготувались?
А, уже запах пошел.
Запах пішов?
Не успела. Боже, как пахнет.
Ну, я несу відповідальність, щоб ви не похудали, поки світульки немає.
Да, ну, не. На малосольно,
М-м-м.
Малосольно?
мало не, да, да, очень приятно.
По низу малосольно, реально.
А зверху? Чуть-чуть солоніша?
Нет.
Нема.
Нагадуємо, ціна її тисячу гривень за кілограм.
Опа.
Скумбрієчка, ану.
М-м. С утра скумбричка. Ну,
Зранку такий сніданок, да?
ну, она реально тает.
Ну, да, да, малосольно.
Реально дуже-дуже смачно.
Запах вишни.
Запах присутствует. Отдает вишенкой.
Дайте нам колбасу.
двести девяносто.
Раз. Скумбрієчка дуже гарно нарізається. Ціна її двісті гривень штучка. Надзвичайно смачна. Ось така гарна в розрізі. Форелечка копчена, копчений баличок, ось такий без єдиної кісточки. Також тисячу гривень за кілограм. Ну, просто на стіл, на бутербродичок. Ескалара. Також чудово нарізається, але вона така м'ягенька, ніжна, дуже ніжна. Ну, у нас, як е, зазвичай, ножики бомба, які гострі. І нельмочка. Ой! Ой! Чуть не перевернулася. Ось така вона в розрізі. Але, мені здається, перед тим, як її гарно нарізати, потрібно зняти ось цю кісточку. І тоді буде все гуд. Замовлення пишіть за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Хлопчики, вам сподобалося?
Да.
Ви ситі? Світульки, вітання!
Слідущу позицію, яку ми будемо дегустувати, це ескалара. Баличок.
Придумали.
Ну, дуже-дуже ніжний. Я обожнюю цю рибу. Вона наскільки ніжна, м'яка, в міру жирна. Хлопчик, пробуємо? Один із знайомих називає Рафаело. А ну, льотики.
Давай.
Костя, чего с утра такой злой? Потому что еще не ел рыбку.
Голодний, голодний.
Да.
Зараз наїсться, подобріє.
Я, я не знаю. М, вона малосольна.
Малосольна?
Да.
Да.
А дивіться, який презент у мене є для вас.
М-м. Ну все, ну, день удался.
Палада, ці маслини супер.
І ще, кар...
Дуже-дуже крупна масліночка.
ще картошечки.
З кісточкою, кісточка розсмактується.
Чуть-чуть маслом.
Дуже м'ясиста. Ціна такої баночки триста гривень. Хлопчики, як враження? А з маслинкою.
Просто бомбезно. Да. Великолепно. Велик. Еще
Хлібчик може
Да, и
картошечка.
принесли?
еще картошечки и то, что надо.
У Светули реально все бомбезно.
От весь, весь
Вот.
Вот картошки не хватает, да?
товар у Світульки є асортимент.
Картошки не хватает.
Тільки Світульки нашої не хватає, так?
Еще костер здесь запечь картошечку, да. Сольку так посыпать, чтобы лицо так.
Запій? Зараз вийдемо. Слідуючи, приготувалися? Нельма. Філеєчка, а зверху є маленька-маленька кісточка. Оце, як ти, Ліжа, кажеш, ніжнятіна.
Нежнятина.
Давай спробуємо.
Вот это под пиво бомба.
Це під пиво? Я думаю, не тільки під пиво.
Ну, не только, ну под пиво самое, ну.
Оно и то. А це вообще не нежнота.
Вот так вот лежишь на пляжу, свежее разливное пиво, маслинка и рыбулечка от Светулечки.
Потом
То на пляж з собою брати нельму, банку маслін і відкривати пляжний сезон.
Погода сопутствует.
Не забуваємо. Хлопчик.
М-м.
Скумбрієчка викопчена.
Ну это на ужин хорошо.
Запах неперевершений. Я ж турбуюся, щоб ви не підхудали. Сніданочок зранку такий день вийшов просто чудовий. Ціна скумбрієчки двісті гривень штучка. Ось так показую. З молочком.
четыреста тридцать. Да.
От молочко, мені здається, це ну, найсмачніше, як в лящах ікра, так скумбрієчки копченої молочко.
Это <clears throat> утка.
Надо попробовать с одного молочка.
Добрий день. Сьогодні ми зробили п'ятнадцять передач.
дванадцять.
дванадцять?
Да.
Хай буде дванадцять. Всі дівчата оплатили. Одна тільки оцю <clears throat> передачу не могла оплатити, ми її звинилися, ми її зразу розпакували, так що це. Спасибо за ваш товар. Та якщо надо, замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і весь товар поїде до вас. Так, а ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупщики.